У сьогоднішніх новинах. Що ми будемо слухати в новинах? Чекаємо на вас. Всім привіт, це новини від Тома та Бена.
Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков, починаємо.
На Дніпропетровщині окупанти вбили двох дітей. На ранок після масованої атаки виявили тіла хлопців одинадцяти та чотирнадцяти років. Ще
Двоє людей загинули унаслідок влучання шахеда у магазин. Нагадаю, росіяни атакували село в Самарському районі ударними дронами. Там вирували пожежі, поранені щонайменше семеро людей, більшість у важкому стані.
до трьох збільшилась кількість постраждалих унаслідок нічної атаки Одещини. Одного чоловіка із численними опіками ушпиталено. Стан постраждалого середньої тяжкості.
Нагадаю, дрони поцілили у автостоянку з вантажними автомобілями, а вони спалахнули. В пожежі загинули двоє людей, їх особи ще не встановлені, повідомляє.
ОВА. І вже троє поранених у Запоріжжі. Повітряні сили попереджали, що в бік міста летіли швидкісні цілі, є влучання у житловий сектор через обстріл без світла.
Залишились майже шістдесят тисяч родин. Енергетики відновлять живлення, як тільки дозволить безпекова ситуація, повідомляє.
Обласна військова адміністрація.
А на Чернігівщині уночі окупанти атакували безпілотниками Новгород-Сіверський та Корюківську громаду. В ОВА кажуть, на цей раз
Гатили виключно по житловому сектору. Пошкоджені будинки та автівки. Одна хата спалахнула, її господар травмований. А перед цим росіяни двома балістичними ракетами зруйнували сільськогосподарське підприємство в Мені.
Цієї ночі ворог запустив по Україні два балістичних «Іскандери» та сімдесят дев'ять ударних дронів, які летіли з різних регіонів Р Ф. За попередніми даними, наші сили П П О працювали на півночі, півдні та сході країни.
Збили та подавили шістдесят сім ворожих безпілотників. Одну балістичну ракету не збили. Є влучання у шести локаціях. Зараз ворожа атака ще
триває.
Унаслідок ворожих атак без світла залишились частина Сум та Сумського району. Критичну інфраструктуру перевели на резервне живлення. Лише протягом минулої доби були
Три влучання в енергооб'єкти регіона, а ми зараз розкажемо про тих, хто, ризикуючи собою, повертає світло та тепло в оселі і робить усе можливе і неможливе, аби наші міста та села.
не потонули в пітьмі. Як працюють енергетики на прифронтовій Сумщині, розповість Олеся Боровик.
Віктор Мартиненко ремонтує електромережі вже тридцять п'ять років. І в мирний час його робота не була безпечною, адже має справу із високою напругою, а тепер тим паче. Зона відповідальності у пана Віктора – прифронтова Сумщина, тож тепер повертає людям світло під прицілом ворога.
Спецтехнику туда вообще нельзя подгонять. А работаем на когтях, як, ну, як положено. Ну, свої машини ми приїжджаємо, стараємося где-то в стороні оставлять, маскируємо десь там в кущах, під деревами, а потім пішком передвигаємося до міста, де робота, там работаємо.
Ще два роки тому, згадує, доїжджали до самісінького кордону під вибухами та все ж постійно працювали. Нині, коли ворог щогодини гатить кабами та полює на енергетиків дронами, кожен виїзд – то ризик.
А если начинаем делать, и что-то появляется, мы бросаем и уезжаем. Потому что, ну, так и получается, того ж люди жалуются, что это, ну, не всегда ж воно получается. Ну, стараемся.
За героїчний труд українських енергетиків нагородив президент. Серед них і Віктор. Відтепер має орден за мужність третього ступеня. На Сумщині від початку повномасштабного вторгнення ворог пошкодив та зруйнував близько двох тисяч енергооб'єктів. І нині напередодні зими ці удари посилилися.
Цілеспрямовані обстріли об'єктів наших електропідстанцій збуваються як з якоюсь періодичністю. Але між цими паузами під час хаотичних обстрілів різних об'єктів все одно страждають елементи ділянки наших ліній, наші трансформаторні підстанції.
Головна задача нині – вберегти працівників.
Небезпека постійна, небезпека впродовж цих майже чотирьох років види небезпеки змінювались. Там на початку це були просування ворожої техніки, потім арт, мінометні обстріли. Ну а зараз це різного роду Б П Л А і авіаудари.
Тож постійно доводиться оновлювати протоколи безпеки, а бронежилети вже невід'ємна частина екіпірування енергетиків. Та втрат через безперервні атаки Р Ф уникнути не вдалося. Від початку повномасштабної війни окупанти вбили на Сумщині чотирнадцятьох енергетиків і ще шістнадцять поранили. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Російська армія суне на Покровськ та Мирноград. У зведенні Генштабу йдеться, що за ці міста тривають бої. Загалом на Покровському напрямку окупанти намагаються прорватися у районах
дев'ятнадцяти населених пунктів. Минулої доби наші захисники там зупинили п'ятдесят штурмових дій противника. На Донеччині росіяни не наступають лише на Краматорському напрямку, на Костянтинівську
Росіяни здійснили дев'ятнадцять атак в районах шести населених пунктів. Ширша лінія ворожого наступу на Олександрівському напрямку, де окупанти атакували вісімнадцять разів. На Куп'янському відтинку наші оборонці зупинили штурмові дії противника поблизу Піщаного. Активні окупанти на південних ділянках фронту та на Курщині. Загалом минулої доби на фронті відбулося сто сорок три бойові зіткнення. У цих боях українські воїни вбили та поранили дев'ятсот сорок окупантів, знищили понад сто двадцять авто, двадцять п'ять артсистем та чотири бойові броньовані.
машини.
Запорізьких поліцейських атакували дрони, саме коли вони їхали евакуйовувати людей. Кажуть, лише дивом вдалося вижити, ба більше вивезли з прифронтового села чотирьох місцевих. З кожним днем евакуація стає більш ризикованою.
Та попри це поліцейські, рятувальники та волонтери продовжують вивозити людей. В яких умовах? Дивимось далі.
Група запорізьких поліцейських буквально летить прифронтовими, вщент розбитими дорогами. Треба терміново евакуювати людей.
Направляємося в село Приморське Василівського району для проведення евакуації.
На шляху знищені автівки, деякі навіть ще палають. Росіяни гатять по селу кабами та артилерією. Але найбільша загроза нині тут безпілотники. Сергій Гречка дивом уводить авто від удару.
Висит, висит. Где? Висит, висит, давай.
Не збавляє швидкість і проскакує ще один дрон.
Уходим, уходим. Куда сейчас? Левее. Еще один.
Поліцейські нарешті доїжджають до точки збору. Тут на евакуацію чекають три жінки та чоловік. Аби було швидше, їм допомагають завантажити речі, проте зброю з рук не випускають, якщо раптом треба збити дрон.
Ось так в таких умовах проводимо евакуацію.
А це Юрій Голінько, рятувальник Де Ес Ен Ес. Він прямує за людьми східніше до Пологівського району. На під'їзді до сіл протидронові сітки можна видихнути на кілька хвилин. Хоча знає, від артилерії сітки не врятують. На днях пан Юрій потрапив саме під артобстріл, коли евакуював літню жінку з Преображенки.
Давайте, бо щось вони сьогодні трошки балуються.
Головне, каже рятувальник, не панікувати, бо тим, хто евакуюється, морально ще важче.
Вони, дивлячись на, на тебе, як ти поводишся, і їм стає не так страшно.
Ненадовго зупиняється в Оріхові. Може, хтось погодиться виїхати, та вулиці порожні, навкруги все розбито.
Тож їде далі у село.
Дуже часто приходиться умовляти людей, які, а особливо маломобільних, пенсіонерів, багатодітних, де дітей багато.
Як от зараз до рятувальників виходить пані Наталія і показує хату після авіаудару.
Ось повилітало ж усе ось на світі, ось повилітало. Оце ось усе. Отак от ми. Отут у залі ось вікно.
У будинку четверо дітей, та попри вмовляння, жінка не хоче виїжджати.
Ні, я не згодна.
Відмовляються багато. Ну, робота на цьому не закінчується, будемо продовжувати.
Поліцейські та рятувальники наголошують, з кожним днем евакуація стає більш ризикованою і для них, і для людей. Тож просять її не відкладати, як би важко не було прощатись із домом. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Масштабна атака дронів на Росію у Краснодарському краї. Після потужних вибухів горить нафтовий термінал Роснефті у Туапсе. Уражено головний глибоководний причал, через який Росія експортувала мільйони тонн нафтопродуктів.
До країн Азії. Місцева влада підтверджує, що в порту спалахнув нафтовий танкер, пошкоджено іншу портову інфраструктуру. У Курській області дрони влучили у місцеву підстанцію, а в Орловській та Липецькій області.
Після вибухів мешканці скаржаться на перебої з електрикою. Підстанцію дрони атакували і в тимчасово окупованому Алчевську на Луганщині.
Їхні світлини – це свідчення сили і любові до своєї малої батьківщини. Люди, які живуть за кілька кілометрів від лінії фронту, зняли на фотоплівку своє сьогодення. Тепер їхні історії можна побачити у Києві. Виставку «Навіть тут цвітуть квіти» відвідала наша журналістка Олександра Бабіхіна.
вісімдесят шість світлин, п'ятнадцять історій людей. Протягом двох тижнів жителі прифронтових сіл та міст Донецької, Дніпропетровської, Харківської та Херсонської областей фіксували реалії свого життя на плівку фотоапарата, на знімках і свідчення війни, і миті радості й надії. Кадри нерозірваних боєприпасів у дворах, пошкоджених дротів та вибитих шибок чергуються із фото квітів, сімейних посиденьок та рідкісних прогулянок. Яна – одна з авторок світлин, представлених на фотовиставці. Жінка з двома доньками та мамою нині проживає у селі Капулівка на Дніпропетровщині.
Обстріли у нас щодня, артилерія, навіть з танків достають, виїжджає танк і стріляє, навіть з танку достає. І постійно еф пі ві. еф пі ві, дуже їх багато.
На участь у фотопроєкті Яна погодилася без роздумів.
Перечікуємо у підвалі, спускаємося у підвал, там чекаємо.
Каже, хотіла, щоби залишилася пам'ять. Одна з улюблених світлин жінки – ось ця, де її доньки виїхали на велопрогулянку.
Це для них майже <laughs> свято, коли вони мають таку можливість покататися, поспілкуватися з якимись іншими дітьми.
Фотопроєкт ініціювали у Всесвітній продовольчій програмі ООН. Там прагнули показати життя біля лінії фронту саме через об'єктиви тих, хто там проживає, а не професійних фотографів.
Людей дуже зацікавила сама концепція, можливість говорити від свого імені, розповідати зі своєї перспективи. Адже багато хто з них звик, що до села приїжджають журналісти, фотографи і розповідають їхні історії замість них. А цього разу вони самі змогли розповісти про себе.
У підсумку організатори отримали від фотографів-аматорів близько трьохсот сімдесяти знімків.
Найчастіше ці люди фоткали от те, що вони люблять, дуже сильно. І це дуже зачіпає. Багато фоткали квітів, тому цей проект називається «Навіть тут цвітуть квіти». Це і метафорично, і дуже прямо водночас.
А ще фотографували буденну рутину.
Коли ми просто відкрили ці фото і подивилися їх, ну це виглядало як у людей, наче пікнік. Але потім, коли ми говорили з людиною, яка зняла ці фото, виявилося, що оця багатоповерхівка – це їхній дім, де вони живуть. І у них після обстрілу немає ні газу, ні електрики, і вони не можуть приготувати обід вдома.
Організатори фотовиставки також попросили авторів світлин розповісти власні історії. Часто такі інтерв'ю переривали обстріли, які лунали поруч. А ось тут фото авторів світлин, представлених на виставці, та їхні короткі аудіорозповіді про життя на прифронтовій території.
Народилась і проживаю у селі Осокорівка все своє життя, закінчила, е, Боже, щас, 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 бо дрон. Закінчила технікум, закінчила інститут, вища освіта.
Виставка в Київській міській галереї мистецтв «Лавра» триватиме протягом тижня. Потім організатори вирішуватимуть, як далі розвивати цей проєкт. Олександра Бабіхіна, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Та інших безпілотників на основі штучного інтелекту. Рік тому ми подумали, що це фантастика, але сьогодні це вже реальність наших виробників.
Наскільки такі види озброєння є ефективними, дізнавався Олег Янко.
Це новітній український безпілотник. Зараз він на бойовому випробуванні. Його завдання – перехопити шахеда. Дальність польоту складає до ста кілометрів. Для більшої ефективності розробники вбудували у дрон штучний інтелект, який і дозволяє наздогнати шахед і збити. Ціна одного, за мірками війни, кажуть розробники, невисока – від п'яти до десяти тисяч доларів.
Ми зробили інтеграцію з радарними системами. Зараз ми вже виходимо в автоматичному режимі на ціль, виводимо наш літак з точністю до п'ятисот метрів в лоб в лоб шахеду. Після цього зараз ми відпрацьовуємо систему атаки, автоматичної атаки на шахеди.
Наразі такого перехоплювача шахеда ще немає на озброєнні, але у компанії, яка його виготовляє, сподіваються, невдовзі отримають державне замовлення.
Ми робимо технології. Ці технології являються суто українськими технологіями. Тому ми Зобов'язані закуповувати виключно українські технології для того, щоб ми їх розвивали, для того, щоб ми мали якийсь шанс виграти цю війну.
А це вже перехоплювач еф пі ві дронів. Принцип його дії – постріли патронами для рушниці. Механізм розробили у двох видах – двохствольному та чотирьохствольному. У компанії, яка займається обладнанням для дронів, кажуть, один пристрій може здійснювати до трьохсот вильотів. Також вмонтували штучний інтелект для електронного відстрілювання. Такі дрони активно застосовують на Харківському і Донецькому напрямках.
Ми зараз детектуємо ціль на е, дистанції сімдесят-вісімдесят метрів, підсвічуємо для пілота, де є ціль, тому що він її фактично не може бачити візуально. Ми зумимо цей кадр і даємо можливість в автономному режимі робити постріл або в мануальному для того, щоб виключити е, помилку, людську помилку на, при застосуванні нашого пристрою.
Долучається до розробок і вдосконалення безпілотників та дронів і військові. До прикладу, у третьому армійському корпусі розробили дрон з вбудованим ретранслятором, що дає змогу підсилювати удари українських Бе Пе Ел А.
З наших розробок, що можу сказати, це павук Добхіна, це перший носій ретранслятора з вбудованим ретранслятором в Україні, який вже кодифікований. В чому його унікальність? В тому, що він дозволяє ретранслювати сигнал для крил камікадзе на відстань понад п'ятдесят кілометрів, що дозволяє крилам бути більш ефективними і наносити ураження в глибокі тили ворога.
Сьогодні на фронті, як на землі, так і у повітрі, штучний інтелект використовує не лише Україна, але й Росія, пояснює авіаексперт Валерій Романенко. Відтак технології потрібно постійно удосконалювати. Водночас додає, перехоплювачі шахедів на основі штучного інтелекту – це прорив у галузі оборони.
Я сподіваюся, що нас, наш переможе, бо в нього є така перевага, як більша швидкість. От. І, скажімо, завжди оборонятися в стороні, що обороняється, і як в повітрі, як правило, гірше. Як правило, сторона, що нападає, вона займає більш активну позицію і має більше шансів на ураження. І я думаю, що нам весь час доведеться вдосконалювати наші зенітні дрони, обладнані навіть штучним інтелектом.
Щодо вартості таких перехоплювачів шахедів, то порівняно із закордонними чи іншими системами перехоплення безпілотників, це бюджетний варіант захисту українського неба. До прикладу, якщо ціна перехоплювача складає десять тисяч доларів, то шахед вартує утричі дорожче.
Це досить дешево. Залежить від того, який там сенсор, який об'єктив, от, бо він же має штучний інтелект, має отримувати інформацію від сенсора. Залежить від якості сенсора. Хоча загалом там має бути невисока якість сенсора, бо це одноразовий дрон.
Попри новітні розробки, українські оборонці щодня збивають повітряні цілі й мобільними вогневими групами. Щоби максимально наближено відтворити такі атаки, українські інженери розробили віртуальні тренажери, де військові з сектора протиповітряної оборони можуть відточувати навички, як збивати повітряні цілі.
Ніяка віртуальна реальність не замінить життя. Це ми з вами розуміємо. Да? Але тим не менш, коли хлопці займаються і займаються свідомо на наших тренажерах, вони сто відсотків відчувають, як робити правильно, у них формуються необхідні навички, м'язові рефлекси і так далі. І потім, коли вони стикаються в реальному житті з цими ситуаціями, вони вже не бояться, вони розуміють і діють відповідно.
Українські виробники та розробники переконують, на досягнутому зупинятись не збираються та вже думають над удосконаленням та розробкою новинок, що захищатимуть небо.
Ми слухали новини, ми збираємося послухати прогноз погоди.
Здравствуйте, с вами Евгения Неронская, и я расскажу вам о погоде на завтра. На Дальнем Востоке над Охотским морем разворачивается настоящая синоптическая драма. Циклон стремительно набирает силу и уже направляется к Чукотке. Он принесет снегопады и неожиданное потепление. В Анадыре в среду до минус одиннадцати, а к четвергу уже минус четыре, минус шесть. В Магаданской области циклон задержится ненадолго и для начала тоже поднимет температуру до минус трёх, но уже в четверг вернутся морозы до минус десяти. Скажется влияние циклона и на Камчатке. В Петропавловске-Камчатском пройдут дожди, а на северо-востоке полуострова мокрый снег. В Приморье, в Хабаровском крае холодный северо-западный ветер немного понизит температуру. В Хабаровске до плюс пяти, в Владивостоке синоптические качели, в среду плюс восемь, в четверг одиннадцать, но к пятнице воздух остынет до плюс пяти. В Бурятии и в Забайкалье пока около двух-трёх градусов, но уже к четвергу устремится температура к нулю. В Благовещенске уже около нуля, ночами морозы крепнут до минус десяти, но самые суровые холода в Якутии, на западе Чукотки и на севере Магаданской области. Ночью там минус тридцать шесть, а днем бодрящие минус двадцать пять и слабый снег. В Сибири морозная волна продвигается на восток, в северных районах Таймыра и Эвенкии днем уже минус двадцать пять. На юге морозы пока не такие серьезные. На Урале погода еще мягче, в Екатеринбурге легкая оттепель, в Салехарде минус три. И, наконец, европейская часть России. Здесь, под крылом североатлантического циклона, аномально теплая осень. В северо-западных регионах температура на шесть-восемь градусов выше нормы, там местами до плюс десяти и небольшие дожди. В средней полосе облачно, местами туманно и плюс пять-девять. А вот на юге, несмотря на локальный циклон в районе Крыма, в целом солнечно, тихо и тепло до плюс восемнадцати на побережье и приятное осеннее солнце. И о погоде в столицах. В Петербурге облачно, временами небольшие дожди, днем около двенадцати градусов. В Москве тоже облачно, но уже с прояснениями. Днем в столице до восьми градусов тепла.
Ми слухали погоду. Якщо я тобі справді подобаюся, це відео було про мене, Томе.
Я там був. Дуже дякую, що переглянули цю новину. Бажаю всім подальшої реклами. До зустрічі, до побачення.
Bye-bye.